До Павлограда завітали гості з Німеччини.
Вітаємо вас у Павлограді. Стренко Сергій, секретар міської ради. До нас в гості завітав дуже поважні і шановані гості. Це посол Германії в Україні пан Мартін Егер, а також завітав міністр землі Північної Рейн-Вестфалія пан Натаніель Лівінський. Це вже не перший візит таких поважних гостей до нашого міста. У нас встановились дружні теплі стосунки з Німеччиною.
У рамках свого візиту вони ознайомились із станом міської інфраструктури, оцінили масштаби руйнувань, завданих війною. А також на власні очі побачили здобутки та досягнення міста в складних умовах сьогодення.
Вони там все залишили.
Aus dem Donetsk-Gebiet geflüchtet, alles da.
Вони дуже нам допомагають. Ви бачите зараз, і це ще не все, що вони нам допомогли. У нас дуже багато надійшло гуманітарної допомоги, медичного обладнання, спортивного і іншого соціального гуманітарної допомоги. Ми вдячні народу Німеччини за ту допомогу і те співчуття, яке вони до нас висловлюють.
Німецька делегація відвідала амбулаторії номер 7 та номер 8, ознайомились з умовами надання медичної допомоги. Також побачили наслідки останньої шахедно-ракетної атаки на місто та пошкоджені медзаклади.
Сьогодні ми завітали до нашого найпотужнішого закладу Дніпропетровської області, нашої Павлоградської лікарні інтенсивного лікування, де ми здивували наших німецьких гостей рівнем сучасної медичної допомоги, яка надається. Це є результатом плідної роботи нашого міського голови пана Анатолія Вершини, який протягом останніх декілька років активно разом за допомогою з губернатором Дніпропетровської області паном Сергієм Лисаком спільними зусиллями разом з нашим урядом допомогли, і ми створили такий найпотужний сучасний лікувальний заклад.
Візит делегації з Німеччини засвідчив підтримку Павлограда з боку міжнародних партнерів. Гості ознайомились з ситуацією в місті та наголосили на важливості подальшої співпраці для його відновлення в умовах війни. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК. Міністерство оборони анонсувало продовження обміну полоненими найближчими днями. Це лише початок. Перемовини тривають постійно. У тих, кого повернули в Україну, різний стан – і моральний, і фізичний. Жодного разу ще не було такого, щоб бригади швидкої допомоги залишалися без роботи в рамках обміну. І останній раз не виняток. Всім зараз надається необхідна допомога, зауважив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Більша частина звільнених 9 червня була 3 роки у полоні. І, за словами представника ГУР, те, що цивільні зустрічають захисників з державними прапорами, надихає і дуже допомагає повернутися до української реальності і фізично, і ментально.
Верховна Рада прийняла закон про розвиток спорту для ветеранів. За нього проголосували 293 депутати. Закон уточнює, що таке спорт ветеранів війни, та дає більше можливостей для участі ветеранів і їхніх родин у спорті. Основні нововведення. Міністерство у справах ветеранів координуватиме розвиток спорту для ветеранів з місцевою владою та спортивними організаціями. Ветерани та їхні родини отримають більше можливостей для занять спортом. Планується підготовка спеціалістів у сфері спорту ветеранів. Вивчатиметься міжнародний досвід реабілітації ветеранів через спорт. Проводитимуться інформаційні кампанії для популяризації спорту серед ветеранів.
У Павлограді розпочали ремонтні роботи на міських дорогах.
Ми, як завжди, починаємо з основних наших магістралей та доріг, по яким слідують автобусні маршрути.
У першу чергу роботи виконують на тих вулицях, де найбільший рух транспорту, щоб зробити дороги безпечнішими та зручнішими для водіїв.
Зараз ми знаходимося на одній з таких вулиць, це вулиця Озерна, і на ній зараз там майже завершена робота, трішки прорвали в зв'язку з ремонтними роботами на теплових мережах, тут частина там ще буде завершена.
Наразі на вулиці Озерній фахівці оцінюють якість виконаних робіт.
На даний час проїзд по вулиці Озерна обезпечений, скажімо так. Ну, то есть, зараз виконується підрахування фактичних обсягів робіт для того, щоб пред'явити замовнику факт виконання роботи по ямковому і суцільному ремонту по вулиці Озерна.
На сьогодні дорожні служби виконують ремонтні роботи й на інших вулицях міста.
Зараз перейшли на райони 40 років, Палмаш і ПЗТО. Відповідно, працюємо відповідно виділеного фінансування зараз. Якщо його буде більше, роботи зробимо більше.
На вулиці Європейській вже почали відновлювати асфальтне покриття.
Сьогодні на вулиці Європейській проводиться поточний ремонт. Зараз ми знімаємо шар асфальту покриття 5 см. Потім завтра плануємо положити 5 см асфальту. Дві ділянки будуть суцільні. Перша буде від вулиці Дніпровської, там буде 150 квадратів, і друга ближче до самого заводу Літмаша, у нас буде тут ще 486 квадратів. І також планується ямковий ремонт 167 квадратів.
Міська влада наголошує, що ремонт здійснюється поетапно, з урахуванням наявного фінансування та технічних можливостей. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
Вартість адмінпослуг хочуть зробити прозорою та справедливою. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт, що змінює підхід до їх оплати, повідомила нардепка Олена Шуляк. Чи на сьогодні система вартості адмінпослуг з одного боку є непрозорою, з іншого не забезпечує достатніх надходжень до бюджету. Тому пропонуємо її впорядкувати. Соціально важливі послуги зробити безкоштовними, інші – доступними для людей і справедливими та економічно обґрунтованими для працівників, особливо в ЦНАПах, повідомила Олена Шуляк, народна депутатка України. Зокрема, безкоштовними мають залишитися послуги з реєстрації народження і смерті, оформлення першого паспорта, видачі документів біженцям та реєстрації місця проживання неповнолітніх. В Україні стартує безкоштовна програма перекваліфікації від навчання до працевлаштування. Вона допоможе жінкам і тим, хто шукає роботу, здобути нову професію та швидко працевлаштуватися. Навчання проходитиме по всій Україні, крім тимчасово окупованих територій. Частину курсу становить практика на підприємстві, щоб учасники одразу могли працювати за новою спеціальністю. До програми можуть долучитися роботодавці, заклади освіти та кандидати на навчання. Заявку можна подати на сайті Фонду розвитку підприємництва. Там же реєстрація на вебінар з детальною інформацією. Програму впроваджує Фонд розвитку підприємництва за підтримки Євросоюзу, Німеччини, Польщі та Естонії.
Діти допомагають покращувати вигляд міста, впорядковують клумби, підрізають дерева та кущі, прибирають вулиці. Триває робота фонду літнього працевлаштування неповнолітніх. Молодь віком від 14 до 18 років долучилась до благоустрою, працевлаштувавшись у комунальне підприємство «Затишне місто».
Діти працюють у нас другу неділю, працюють по 2 неділі, і потім вони уходять, а другі діти приходять у нас. В основному ми працюємо на клумбах. От ми прибирали алею слави, ми прибирали біля миру, ми прибирали, ну, в основному на клумбах працюють у нас діти. Ми більше нікуди їх не на Іскровське. Діти працюють, ні, діти працюють з 8 ранку до часу дня. Після кожного часу у них є перерва 15 хвилин.
Працівники підприємства щоранку контролюють, аби діти, які приходять на роботу, мали всі необхідні речі – панаму, рукавички, 1,5 літра води та дощовик на випадок погіршення погоди.
У нас 30 дітей на даний момент. Ну, у нас дві бригади. Одні працюють на клумбах розах на даний момент, а других ми сюди поставили. Працюємо на уборці.
Діти теж розповіли, чим займаються та в чому переваги такого працевлаштування.
Я думаю, що це буде дуже добре для нашого міста. Це, ну, ми тут живемо, і це, можна сказати, щоб глаз радувався, коли ти гуляєш по своєму місту і ти знаєш, що ти це робив.
Від цього приємно. Ми в основному полимо грядки, ми полимо клумби, вищіпуємо бур'ян, ну, ось таке.
Складно працювати?
Ні, не складно.
Проскакувало таке бажання потім після 2 тижнів ще прийти?
Ні.
Ні? <laughs> Чому?
Гуляти треба, літо вже настало, так гуляти.
Це надійне місце, де точно заплатять, не обманють. Та й працювати треба не так багато, всього 2 тижні. Траву згрібаю, просто можемо дерева підрізати, кущики.
Взагалі складно працювати чи не дуже?
Дивлячись на погоду, якщо дуже жарко, то складно. А коли так, як сьогодні, то добре. Ну, я вже другий рік працюю.
Також кожного ранку о 9:00 молодь долучається до хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять загиблих. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Партнери з Німеччини передали спецтехніку, обладнання та спецодяг рятувальникам області.
Місто постійно під обстрілами і кожного дня трапляються, скажімо так, наслідки після цих обстрілів і страждають не тільки люди, а й техніка. Тому це дійсно потрібно і саме зараз.
Цього разу передали регіону 4 машини, 2 мотоцикли, а також мікроавтобуси та міні-екскаватори. Організаційні питання та транспортування взяла на себе німецько-українська громадська організація «Синьо-жовтий хрест».
Ми співпрацюємо з всіма громадами, які одна от другій допомагають німецька Україні, і українські громади дають багато назад. Ота не тільки вдячність, вони людяність така сердечність іде назад, що також громади в Німеччині дуже радіють цьому фідбеку. Ми дуже раді, що ми можемо допомогти. Так, разом до перемоги.
За минулий тиждень бригади екстреної меддопомоги області здійснили майже 9 тисяч виїздів. Мобільні шпиталі «Надія» та «Чехія» стали справжніми лініями життя для наших захисників. Медична евакуація з прифронтових районів – щоденна реальність для працівників екстренки. Щодня рятують і цивільних, і військових. У тісній співпраці з колегами з інших регіонів. Бригади швидкої постійно взаємодіють із Луганським обласним центром екстреної меддопомоги та медицини катастроф, а також перебувають на зв'язку з Харківським обласним центром. За тиждень лікарями екстренки регіону врятовано 9 поранених із мінно-вибуховими травмами. Надано допомогу 800 дітям, пацієнтам з інсультами, гострими інфарктами, травмами внаслідок ДТП. Здійснено 40 виїздів на пожежі та 14 через ножові поранення.
Фундація Олени Зеленської дослідила професійні очікування понад 10 тисяч українських підлітків віком 13-16 років та їхніх батьків. 82% тінейджерів вірять у своє майбутнє, 60% у майбутнє України. Водночас кожен четвертий планує виїхати за кордон, а 70% ще не визначилися з професією. Попит на робітничі спеціальності значно перевищує інтерес до них. Промисловість потребує 18% фахівців, але лише 2% підлітків мріють про таку роботу. В ІТ хочуть працювати 13,5%, хоча ця сфера пропонує лише 1,5% вакансій. Профорієнтація здебільшого відбувається в родині, і лише 3% підлітків мали досвід стажування. Дослідження «Індекс майбутнього» засвідчило, потрібно активніше працювати над профорієнтацією підлітків, підвищувати престиж робітничих професій і залучати молодь до економіки. Мінекономіки вже впроваджує кілька програм: молодіжні гранти, іпотеку «єОселя», ініціативу повернення фахівців Create Ukraine. Також оновлюється трудове законодавство під потреби сучасного ринку праці, зазначила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Після кількох спекотних днів нарешті можна вийти на двір, де нас зустрічає комфортна погода. У період з 10 по 15 червня на погоду в області впливатимуть атмосферні фронти, що переміщуються з Польщі. Услід за ними почнуть надходити прохолодні повітряні потоки з північного заходу, та спека відступить. Лише 10 та 11 червня буде переважно без опадів. Надалі на більшості території області очікуються короткочасні дощі різної інтенсивності, місцями грози. Температура вночі від 12 до 17 градусів, вдень від 20 до 28.